Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Ми, як завжди, на кухні з вами. Ось. Я сьогодні буду готувати, дівчатка і хлопці, курячі котлетки з курячого філе з гарбузом. Так як осінь у нас, сезон гарбузів. Скажу вам чесно, я гарбузи не часто споживаю. От, але деколи треба щось приготувати, урізноманітнити своє меню. Сьогодні саме такий випадок. І дивіться, що нам для цих котлеток потрібно. Як завжди, все просто, смачно і гарно. <laughs> Я маю, дівчатка, кілограм фаршу з курячого філе. Купила собі філе, сама перемила, сама змолола. Завжди так люблю, готовий фарш не використовую. Кілограм фаршу з курячого філе, двісті п'ятдесят грам цибулі, двісті п'ятдесят грам гарбуза. Це, дівчатка, я не знаю, як у вас, дівчата, хлопці, в нас це такий довгий грушоподібний гарбуз. У нас кажуть ковбуз на нього. Він якби не має насіння. Ось такий він гарний, сама м'якоть. От. двісті п'ятдесят грам цибулі, двісті п'ятдесят грам гарбуза. чотири столових ложки кускусу, яйце, в'язочка кропчику зеленого, в'язочка петрушечки. У мене шість маленьких зубчиків часнику, чайна ложка з верхом паприки копченої меленої, пів чайної ложечки суміші перців, лавровий листочок, сіль, звісно, за смаком будемо використовувати, я десь думаю, чайну ложку, як мінімум, ось, і столову ложку смальцю. На рахунок смальцю, дівчатка, хочу сказати, що можете використати, звісно, рослинну олію, можете використати е, кокосову е, якби, олію, хто що має. От, я буду смажити на смальцю. І перше, що ми будемо робити, якщо у вас вже фарш готовий, так як в мене, то будемо робити слідуюче. А якщо не готовий, то мийте філе і меліть фарш. Дивіться, цибульку ми поріжемо кубиком. Гарбуз я потру собі на великі очка. Потрем нож. Дівчатка, цибульку порізала кубиком, потерла наш гарбуз, чекайте, бо не влажуся. І дивіться, додаємо кускус, додаємо. <laughs> Звикла казати, додаємо. До нашого фаршу, тому що нам потрібно, щоб кускус нам розбух, як то кажуть, ну, змягчився. Тому додали, вимішуємо І зараз підемо до... Він так хвилинок десять кускус постоїть, він уже розм'якне, але як ви собі зробите це вперед, ну то він розм'якне, поки ви будете робити слідуючу дію, так сказати. Беремо смальцю, дівчата, чайну ложечку з верхом і підемо обсмажувати зараз нашу цибульку з гарбузом. Дівчатка, смалець розтопився. Обсмажуємо цибульку, щоб нам рівномірно тільки так почала золотитися. Не будемо смажити до коричневого, а так як почне нам злегка золотитися, при цьому не забувайте помішувати, бо тільки так вона буде рівномірно смажитись. То тоді, як почне золотитися, дівчатка, то тоді додамо гарбуз. І з гарбузом пару хвилинок, ну хвилинки три-чотири е, обсмажимо ще з гарбузом. І далі продовжимо. Дівчатка, цибулька наша, бачите, вже зазолотилася. Ось, даємо наш гарбуз. І я кажу, хвилинки чотири. Зараз з гарбузом підсмажимо. Там вже практично смальцю нема. Ввібрався. От. Підсмажимо і дивіться, цю суміш нам потрібно чи зблендерити, чи змолоти на м'ясорубці. Це вже як хто хоче. Я буду, я буду собі молоти на м'ясорубці, не буду вам показувати того процесу, бо буду молоти на тій м'ясорубці, знаєте, з корбою з моєї молодості. Так що змелем потім і продовжимо. Дівчатка, що робимо? <laughs> Що робимо? Готуємо, як завжди. Е, дивіться, змолола, але так як суміш в мене ще е, гаряча, ну я ж спішу швиденько на відео все зняти, тому змолола, вона стоїть, хай нам трошечки прохолоне. Ми тим часом е, дрібнесенько нарізаємо кріп петрушку. От, і будемо зараз все з'єднувати. Дівчатка, зелень. Взяла собі вже більшу миску, щоб мені було зручніше вимішати, бо в малій незручно. От, лаврушечку. До речі, не сказала. Ще нам знадобиться, дівчатка, десь склянка на двісті п'ятдесят мілілітрів кип'ятка. От, тому що котлетки ми ще будемо наші тушкувати потім. Давимо часник, дівчатка. Шість зубочків, у мене маленькі зубочки. От, будемо тушкувати котлетки. І е, скажу вам так, як, як можна зробити, але я роблю, бачите, е, трішки інакше, тому що в мене немає Складників усіх, <laughs> як можна зробити. Але в описі, звісно, все буде. Додаємо паприку і суміш перців. Паприка в нас для кольору, дівчатка. Дивіться, коли ми наші котлетки посмажимо, ми їх ще будемо тушкувати. І е, поставимо на дно, я, звісно, вам покажу. Але я кажу, поставимо солі. Лавровий листочок. І якщо маєте е, сушені гриби, дівчатка, можна поставити е, декілька скибок сушених грибів. Воно тоді, е, особливо хто має білі, ну, мене ж дивляться, мабуть, і дівчата, які живуть в селі, які збирають гриби, бо я їм тільки печериці. Е, можна поставити в бульйончик, покрошити грибний кубик. Но так як в мене немає в даний момент ні кубика, тим більше в мене немає сушених грибів, я буду тушкувати просто в водичці, лавровий листочок і все. Так, чекайте, бо сіль залипла. А, розтрусила. Так, ну, хотіла вам... Ліва в мене не робоча. О, бачите, правою зразу видно, що труситься сіль. Так, ану, ну, ложечки. Ложечки мало, це я вже бачу. А ложка налипла. Так, дівчатка, все. Все старанно вимішуємо до однорідної маси. І ще нам хвилиночок п'ять хай постоїть. Але старанно вимішаємо так, щоб все гарно поєдналося. Дівчатка, фарш наш стоїть. Чайну ложечку смальця. Олійчику, до речі, беремо, щоб змастити руки, так нам краще буде формувати котлетки. От. І обсмажуємо, так як ми їх будемо ще тушкувати, то обсмажуємо просто до золотистої скориночки з двох сторін. От, формуйте вже хто яке любить, хто овальні, я кругленькі. Так, дати більший вогонь. І так все пересмажимо. Бачите, зразу собі поставила велику пательню, бо я буду тушкувати їх саме в великій пательні. Поставила туди лавровий листочок і котлетки ми складемо, дівчатка, і заливаємо склянкою кип'ятку. І тушкуємо хвилиночок, чекайте, бо велику зробила. У мене не люблять великі котлетки, а я не вмію формувати малі. І тушкувати, дівчатка, вже в кип'яточку будемо хвилиночок п'ятнадцять до двадцяти. Все, потім продовжимо.
От, дівчатка, дивіться, бачите, от, до рум'яної скоринки. Гарно все тримається. Вона і це ще не засмажилася добре. Гарно все тримається, зручно перевертається, дівчатка. Все пересмажимо і тушкуємо так, як я сказала. Ну що, газденьки, котлетки наші протушковані, двадцять хвилин під кришечкою. Ось так ось гарно виглядають. Аромат стоїть неймовірний на всю хату. Зробила ще салатик. І зараз будемо смакувати. В мене буде така вечеря. Але я думаю, що такі котлетки можна зробити і на сніданок з'їсти, і на обід, і на вечерю, і для гостей не соромно, повірте мені. Це дуже смачно. Ну і корисно, я думаю. <laughs> От, пробую. Дивіться, гарно, я кажу, тримається форми котлетка, дуже. М. Дівчатка, дуже ніжна, смачна куряча гарбузова котлетка. У нас сьогодні, тобто в мене був такий рецепт. Я його приготувала для своєї сім'ї і вам, звісно, показала, щоб і ви могли урізноманітнити меню своїх рідних і близьких. Кому це відео сподобалось, не забувайте ставити вподобайки. А шкода вам вподобайок, ставте дизлайки, пишіть коментарі, я всім відповідаю. Звісно, опис, тобто рецепт буде в описі, що не зрозуміло, запитуйте. От, не забувайте поширювати відео. Всім, хто зараз буде вечеряти, бажаю смачного, бажаю всім мирного неба над головою, тихої ночі і всім до зустрічі!